Вітаю на сфері безвісти зниклі та особливості їх пошуку. Про це та не тільки. Ми сьогодні поговоримо з Іриною Старовецькою, керівницею Центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Головного управління Національної поліції у Рівненській області. Пані Ірино, вітаю.
Добрий день.
Центр працює вже понад рік. З якими основними питаннями до вас звертаються люди, чиї рідні зникли безвісти?
Так, дійсно, центр запрацював з кінця травня дві тисячі двадцять четвертого року. На сьогоднішній день вже звернулося близько сімсот осіб. Так, ну, це різні питання, це різні, це питання, які можуть стосуватися, ну, скажімо так, соціального забезпечення, це питання отримання різних витягів, це питання комунікації зі слідчим, проведення особливостей проведення досудового розслідування. Інколи виникають якісь проблемні питання під час проведення досудового розслідування в кримінальних провадженнях. І тому ми шукаємо якісь спільні шляхи для вирішення цих проблем.
Якісь моменти за рік вас вразили?
Коли ми створювали центр, то, скажімо, у нас, ну, в кожній, в кожній області своя специфіка, як працює відповідний центр. За нашою моделлю, коли ми створювали, тобто ми збирали різні державні установи в одному місці, зокрема військові частини, Т Ц К, оперативне командування «Захід». Ну, скажімо, ми трохи побоювалися того, що він, ну, скажімо, не буде працювати так, якби, як центр, який приносить відповідні результати. Але коли почалися е, перші прийоми, ми взагалі думали, що їх буде дуже мало, що, ну, не буде сприйняття, скажімо, не буде сприйняття, що працює такий центр, що він дієво працює. А коли вже люди почали кожної п'ятниці до нас приходити і вирішувати якісь проблемні питання, і причому ці проблемні питання, вони безпосередньо вирішувалися в самому центрі, ну, було дуже приємно бачити саму реакцію людей, тобто, що, в принципі, деякі йшли, вони думали, що, ну, прийду так, аби прийду, там подивлюся, так? А насправді людина приходить і вона отримує, скажімо, відповіді на свої запитання, вирішується якась проблема. Тобто, ну, <clears throat> для нас це було приємно і дуже було, ну, приємно дивитися, коли людина приходить безпосередньо, да, вона вважає, що це проблема, що це вона не вирішується, бо вирішується і будуть якісь там, скажімо, ну, довгий час буде вирішуватися, так? А оці, коли проблеми вирішувалися прямо на прийомі, ну, ми, скажімо, нам було приємно і дуже хотілося якнайбільше допомогти цим людям, хоч, ну, хоч якимось чином.
Представники яких структур у вас в центрі проводять прийом?
В центрі спочатку він запрацював таким чином, що до складу центру були долучені, якщо ми говоримо тільки за прийоми, тому що сам склад цього центру, він ще включає в себе дуже багато служб з Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Але якщо ми говоримо тільки за прийоми, то він почав працювати таким чином, що на прийомах центру це були представники Рівненського Т Ц К, оперативного командування «Захід». Також присутня одразу у нас була представник уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб за особливих обставин, представники Рівненської обласної державної адміністрації. А потім вже, коли ми почали працювати далі, до нас ще також долучилися представники військової частини сто четвертої, представники сто четвертої бригади, також в цьому центрі представники Національної гвардії України. Ну і тобто, і от такий от склад, тобто людина, в принципі, вона приходить в одне місце і вона отримує по різним напрямкам, які в неї виникають питання, ну, отримує відповіді на свої запитання.
З якими основними труднощами вам доводиться зіштовхуватись у своїй роботі?
Ви маєте на увазі прийом центру?
Так.
Ну, ми вислуховуємо кожну людину, яка до нас приходить, в незалежності, ну, від, скажімо, від стану психологічної готовності, але ми вислуховуємо кожну людину, як би там не було. Сказати, що це труднощі, ну, я не думаю, тому що ми, в принципі, з самого початку були готові до того, що, скажімо, треба бути готовим до відповідних і самих неочікуваних ситуацій.
А як ви вибудовуєте саме ось цю комунікацію з родинами, чиї рідні зникли безвісти?
Кожен із тих, хто знаходиться на цьому прийомі, кожен з нас розуміє про те, що однозначно людину треба вислухати. Тобто, можливо, людина вже приходить в достатньо емоційному стані, скажімо, може там плакати, довго говорити. Бувають такі люди, які приходять, ну, невдоволені вже певними діями або тих же самих, ну, представників державних, скажімо, служб. Ось ми до цього готові і вислуховуємо цю людину, і вже по мірі того, ну, які, ну, виникають проблемні питання, починаємо ці питання поступово вирішувати.
Можна вже говорити про якийсь підсумок роботи за рік, яких результатів вдалося досягнути?
Ну, за, бо, за тих, ми прийняли приблизно за цей період часу, ну, за час існування центру, прийняли приблизно біля сімсот осіб. Звернення були різні. Це стосувалося і поганої комунікації зі слідчими, які перебувають в інших областях, тому що раніше ми відправляли кримінальні провадження вказаної категорії в інші області, тобто за місцем зникнення, так.
Бувало, ну, не може людина встановити контакт з цим слідчим, погана комунікація, не може дізнатися, що взагалі відбувається в цьому кримінальному провадженні. Так? Значить, всі ці моменти, вони вирішувалися дуже швидко, тому що комунікація з цими областями, ну, прифронтовими я маю на увазі, це і Харківська, Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька. Комунікація з цими областями, я маю на увазі з, безпосередньо з поліцейськими відповідних ГУ Н П у нас є. Тому ці питання вирішувалися. Крім того, дуже було приємно дивитися, коли, ну, скажімо, є такі проблеми, наприклад, ну, є старші люди, так? Наприклад, щоб отримати витяг з єдиного реєстру безвісти зниклих осіб, треба відправити відповідну заяву на електронну адресу. Для старшої людини, старшого віку, це, ну, скажімо, складно. Те ж саме зареєструватися в особистому кабінеті координаційного штабу. І тому, коли ця людина приходила в центр, і все це відбувалося, вся ця реєстрація безпосередньо прямо при ній в центрі, і все це реєструвалося, ну, я вважаю, що це ми не те, що ми там не сказали, от, зроби так-то, так-то, чи розписали алгоритм, ми безпосередньо надали ну, відповідну допомогу.
Якщо, власне, говорити про навантаження на правоохоронців, з дві тисячі двадцять третього року в Україні діє єдиний реєстр зниклих безвісти. І, за словами уповноваженого Артура Добросердова, на початок цього року шістдесят три тисячі людей вважаються безвісти зниклими, серед них як цивільні, так і військові. Зрозуміло, що це численні кримінальні провадження і навантаження на правоохоронців. Чи відбувається зміна слідчих у процесі розслідувань цих кримінальних проваджень?
Давайте почнемо з самого початку. Коли з початку повномасштабного вторгнення, коли почали з'являтися оці кримінальні провадження з приводу безвісного зникнення, так, ми реєстрували їх у нас, ну, якщо родичі з Рівненської області, ми реєстрували їх в Рівненській області і починали проводити першочергові слідчі дії.
Угу.
Саме найголовніше і найперше, що мав робити слідчий, це відповідно брати біологічні зразки для проведення молекулярно-генетичних експертиз. Проводились допити, проводились, скажімо, якісь направлення запитів також в установу, щоб володіти інформацією, які, яку інформацію володіють інші, скажімо, установи з приводу даного питання. І ці кримінальні провадження, тобто те, що можна було зробити в Рівненській області, ми робили це в Рівненській області. Коли вичерпувались можливості на рівні нашої Рівненської області, ці кримінальні провадження, це, в принципі, передбачено кримінально-процесуальним законодавством, ці кримінальні провадження всі скеровувались за місцем зникнення. Ну, хай це буде, наприклад, Донецька область. Тобто, якщо людина зникла в Донецькій області, це кримінальне провадження йшло в Донецьку область. Ну і, відповідно, по регіонам. Але з кінця листопада двадцять четвертого року <clears throat> ця ситуація трохи змінилась, і всі ці кримінальні провадження на сьогоднішній день залишаються в Рівненській області, вони нікуди не йдуть.
Ну і відповідно за три роки, поки ми діяли таким алгоритмом, відповідно всі кримінальні провадження тоді були направлені в Донецьку область. Я не буду говорити, ну не в Донецьку, я маю в, да, в інші, в інші області.
Там, де людина зникла. Угу.
Я не буду говорити за, скажімо, ті інші області, тому що я не володію цією інформацією, що стосується кількості кримінальних проваджень, але я знаю, що їх дуже багато. Їх дуже багато, і тисячами цих кримінальних проваджень вони перепадають на одного слідчого. Але, ну, скажімо, знову ж таки, я не можу відповідати за інші ГУНП. Що стосується наших слідчих, які перебувають в Рівненській області, ну, враховуючи, що десь з кінця листопада ці кримінальні провадження почали залишатися у нас в області, ну, приблизно на кожного слідчого, так, в середньому, я не кажу, що це в кожному, скажімо, районі, в середньому десь півсотні на кожного слідчого. Але також теж, теж треба врахувати те, що да, ці слідчі, які розслідують ці кримінальні провадження, вони, скажімо, закріплені нашими відповідними наказами за розслідуванням ці, ну, скажімо, цієї категорії кримінальних проваджень, але крім цих кримінальних проваджень, вони ще мають і інші категорії кримінальних проваджень зовсім, да, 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 які не стосуються безвісті.
Які не стосуються безвісти зниклих. Тобто навантаження шалене, я така.
Тобто шалене, так.
А от розкажіть, для прикладу, коли припиняється розслідування, якщо військовий загинув, ну і це сказали побратими рідним, але тіло неможливо забрати, тому що територія окупована. Коли припиняється розслідування і чи може суд поставити власне крапку? І в якому статусі перебуває цей захисник?
Якщо візьмемо умовну ситуацію, що побратими говорять про те, що дана особа загибла. Ну і беремо до уваги, що родичі, наприклад, вже звернулися до працівників поліції з написанням заяви про безвісне зникнення. Так? В будь-якому випадку, поки не буде постанови слідчого або про встановлення особи трупа, або не буде призначена судова медична експертиза, за результатами якої буде видане відповідне лікарське свідоцтво про смерть на відповідну особу, ця людина залишається в статусі безвісти зниклої. Все, тут крапка. Це, якщо це стосується, я маю на увазі, ну, те, що стосується загиблих захисників, такі кримінальні провадження не закриваються. Так, є випадки, коли судом родичі за ініціативою родичів можуть визнаватися певні особи загиблими, але все рівно в даному випадку кримінальне провадження не закривається.
Скажіть, як вашу роботу якби полегшила, якщо можна так сказати, лабораторія, яка запрацювала з початку року? Вам раніше зразки треба було відправляти на Волині, в інші регіони, а тепер на Рівненщині працює така лабораторія при ен де ка це.
Так, це значно нам полегшило, тому що ну, у нас ну, не було у нас такої змоги кожен день. Експертизи призначаються кожного дня. Кожен день десь в якомусь районі, ну, скрізь. Скрізь призначаються експертизи, їх призначається дуже багато. І у нас не було на той момент змоги кожного дня їздити до Волинського ен де ка це. І коли вже взяли повнопрофільна лабораторія, а тим паче повнопрофільна, я маю на увазі, що крім букального епітелію, також можуть досліджуватися зразки взяти з тіл. Це нам, ну, реально дуже, це економія часу, дуже реальна допомога.
От у межах стамбульських домовленостей Росія повернула Україні вже шість тисяч людей, тіл мається на увазі. Ідентифікація їх триватиме понад рік, ну принаймні так стверджує міністр Ігор Клименко. Це ж теж зараз, мабуть, шалене навантаження на експертів е, йде.
Якщо говорити щодо репатрійованих тіл, так, ми їх почали отримувати. І порядок проведення молекулярно-генетичних експертиз – це не зразу, що от приїхало тіло і за ним призначається одразу Д Н К-експертиза. Ні, там є певна процедура. Значить, спочатку кожне тіло має бути оглянуто. Відповідно, слідчий складає відповідний протокол огляду трупа, яким засвідчує, в якому стані тіло, які ушкодження. Ну, звичайно, цей огляд трупа він проводиться із залученням судово-медичного експерту. Також слідчий, звичайно ж, фіксує, які речі при ньому, тому що інколи ми знаходимо якісь, скажімо, ну, унікальні, ну, речі, це, наприклад, цепочки, можливо, якісь персні, звичайно, це можуть бути документи. Крім того, слідчий під час огляду трупа також фіксує, можливо, є якісь, скажімо, ну, певні унікальні ознаки на тілі. Це можуть бути якісь імпланти, це можуть бути різні сліди якихось операцій, це татуювання, і все це він фіксує в протоколі огляду трупа. І причому ці огляди, вони не відбуваються, як, наприклад, ну, наприклад, я кажу, наприклад, привезли десять тіл, воно оглядається, вони оглядаються одним протоколом. Ні. Кожен труп оглядається окремо, відповідно фіксується і фотографується. Так? І під час цього огляду слідчим беруться відповідні біологічні зразки, за якими вже наступному призначає молекулярні генетичні експертизи і, відповідно, однозначно зразу ж і направляє їх до нашого Рівненського ен де ка це.
Дуже багато людей, чиї рідні зникли, вони вірять, що, можливо, так і є, що от саме захисник в полоні. Чи є е, е, така, можливо, відділ, е, хто відслідковує телеграм-канали, де окупанти виставляють фотографії, відео з полоненими українцями?
Так, у нас е, в головному управлінні є відділ е, кіберполіції, і в кожному кримінальному провадженні, в кожному, е, що стосується і безвісти зниклих, і загиблих за особливих обставин, слідчі зобов'язані скерувати доручення до відділу кіберполіції, щоб вони промоніторили мережу інтернет на встановлення будь-якої можливої інформації щодо певної особи.
Розкажіть, чи варто виставляти в соцмережі фотографії захисників, які зникли безвісти?
Ні, не варто, тому що крім ворожої сторони, яка може ну, використовувати інформацію, скажімо, для своїх цілей, звичайно, і в Україні також є недобропорядні люди, які користуються цією інформацією, вони можуть дзвонити родичам, розказувати казки по типу «вийшли мені гроші, а я скажу про місце знаходження твого родича». Ну, різні бувають. І деякі люди, ну, і причому це відбувається, і ну, реально можна помітити тенденцію. Виставила людина якусь фотографію в той же самий Фейсбук, і буквально два-три дня і починаються розмови з приводу того, що ми знаємо, де він знаходиться, ми допоможемо вам його визволити з полону, також оголошуються якісь суми. І люди, і є такі люди, які дійсно перераховують ці гроші. Ще на такий момент хочу звернути увагу, особливо те, що стосується Фейсбуку, так? Виставляють, ну, звичайно ж, дуже-дуже багато бачу таких випадків, коли виставляють родича в військовій формі з проханням допомогти поширити. Ну, просто ми не знаємо, можливо, ця людина взагалі представляється цивільною особою, реально перебуває в полоні, представляється цивільною особою. Це, ну, неабияка шкода для цієї людини і взагалі невідомо, з чим це може для нього закінчитися. Тому, ну, я би, я не можу комусь заборонити, але я би закликала би не робити цього.
Як, на вашу думку, можливо пришвидшити пошук зниклих безвісти?
Я скажу одразу так, як тільки ви е, отримали сповіщення, як тільки люди отримали сповіщення про безвісне зникнення, або ви вважаєте, що він не має сповіщення, але ви вважаєте, що він зник безвісти, негайно йдіть в поліцію писати заяву. Від цього багато чого залежить, тому що після написання заяви одразу відкривається кримінальне провадження і на протязі десяти днів людина оголошується в розшук. Так?
Без кримінального провадження не буде нічого, тому що за нашим кримінально-процесуальним законодавством ту ж саму молекулярну генетичну експертизу можна призначити тільки в межах кримінального провадження. Той же самий витяг з реєстру безвісти зниклих осіб без кримінального провадження, ну, його ніхто не видасть, його неможливо отримати без реєстрації. І тому чим, скажімо, швидше людина прийде і напише ту заяву, тим швидше буде запускатися той процес.
Підсумовуючи нашу програму, розкажіть, куди і коли треба звертатися людям, якщо їхні рідні зникли безвісти.
Перше, що вони мають зробити, це звернутися в органи поліції, в найближчі територіальні підрозділи, які знаходяться за місцем проживання, і написати заяву про зникнення. Крім того, я рекомендую ще також звернутися до нас в центр, який працює щоп'ятниці з дев'ятої до тринадцятої години, який знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Хвильового, два. Ми працюємо таким чином, щоб людина, це ж не відбувається, от, наприклад, прийшло десять чоловік, і десять чоловік зайшло і з ними розмовляють, спілкуються. Ні. Людина знаходить сама туди особисто. І, ну, я маю на увазі на цей прийом, де знаходяться представники різних державних установ, зокрема військові частини, оперативне командування «Захід», ен ге у знаходиться. І людина може особисто задати ті питання, які її цікавлять, вона може отримати всі відповіді в одному місці. Тому я дуже рекомендую все ж таки, крім того, щоб, ну, спілкуватися з слідчим, також приїхати до нас на прийом.
Дякую вам, що завітали, і дякую за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що ми говорили про безвісти зниклих осіб за особливих обставин та особливості розшуку. Залишайтеся на сфері, бо з нами цікавіше.